Україна, ми з вами! Україна, ми з вами! Україна, ми з вами! Україна, ми з вами! Що, на жаль, ця версія не проходить. За рахунок кожного такого, християнський знаходиться на два чотири дня, з понеділка до п'ятниці. Субота, неділя вона вихідна.
На ваше віровизнання. Але ми всі віримо, що є Бог, який все бачить. Ми виказуємо своє незадоволення, але разом з тим ми заявляємо всьому світі, світу, включаючи Росію, що ми віримо, що Бог чує молитви. І так як ми живемо в Америці, і коли прийшла біда для Америки, всі разом стояли біля Білого дому і молилися. І ми вдячні Богу, що Він восстановив і все добре в Америці. Зараз біда в Україні. Я звертаюся до всіх, хто буде чути, які вживають російську мову. Я вірю, що Росія не вся проти України. Є люди, які хочуть зробити біду для України. Але ми будемо зараз звершувати молитву. Я закликаю молитись за Україну першочергово. Але в нашій молитві ми згадаємо і за нашу, і за Росію, за людей, які сьогодні постраждали. Їх заарештували за те, що вони вийшли сказати добре за Україну. Згадаємо всіх, хто страждає, кого заставляють, щоб вони йшли проти України. Вони не хочуть йти, вони не хочуть воювати проти України, але їх змушують, їх примушують це робити. І вони також мають біду. Давайте помолимося, тому що ми віримо, що Бог чує молитви. І ми повинні стояти тут і заявляти, але разом з тим ми віримо, що Бог може зробити чудо і принести мир. Християни є номер один миротворці. Ми проти війни, ми проти вбивання один одного, ми проти всякого зла. Тому наша молитва – це наше також є е, наша зброя. Я прикликаю, схилим наші голови і прикличем ім'я Ісуса Христа.
Ісус, Ісус Христос, ми кличемо до Тебе, бо Ти є Спаситель світу. Ми кличемо до Тебе в цій молитві. Прийми нашу молитву за Україну. Нехай прийде мир в землі наші. Нехай прийде мир в серця людей. Нехай Ти, Господи, зупиниш всяке зло. Боже, ми молимо Тебе і за Росію, щоб Ти, Господи, поміг тим людям, які кажуть правду, які хочуть підтримати Україну, але їх арештовують, їм роблять зло. З'єднай всі серця, нехай прийде мир в нашу землю, нехай буде мир у всьому світі. Ми просимо Тебе, Отче, во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Україні! І слава Ісусу Христу, який береже і буде берегти всіх нас.
Дуже дякую, дуже гарно. Слава Україні! Слава нашим героям!
Слава Україні!
Слава Україні!